В Запоріжжі 28-річний чоловік посеред білого дня на вулиці Перемоги вихопив мобільний телефон у перехожого. Патрульні, які прибули за викликом, знайшли зловмисника неподалік від місця подій та виявили у нього викрадений гаджет. Слідчо-оперативна група затримала крадія. Відкрито кримінальне провадження. У Шевченківському районі міста сталося ДТП. Керманич ВАЗ скоїв зіткнення з іншим ВАЗ. Патрульні встановили, що порушник не має водійського посвідчення та ніколи його не отримував. На винуватця склали відповідні адмінматеріали. СБУ повідомила про підозру колаборанту, який приєднався до окупаційної влади Бердянська. 74-річного зрадника призначили на посаду так званого заступника мера з інфраструктури, житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу. 25 років тому він вже був в цьому кріслі. Слідчі СБУ заочно оголосила колаборанту про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.